Доброго дня! Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами зв'язати ось такий елемент ірландського мережива. І зараз ми з вами його зв'яжемо. Починаємо. Беремо ниточку, крючок, на один пальчик наматуємо 8 обертів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знімаємо. Робимо з'єднувальні петельки по всьому колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Щоб вони всі плотненько так лягали. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 і з'єднуємо ось таким чином. Тепер в'яжемо одна повітряна петля, з'єднувальна. Ось так. Повітряна, з'єднувана. Ще раз повітряна, з'єднувальна, повітряна, з'єднуємо, оп, і пров'язуємо. Повітряна і так по колу. І у нас отака окантовочка виходить, бачите? Дуже охайна. Так дов'язуємо до кінця ряду. Бачите? Зараз дов'яжу до кінця ряду, і ми з вами там далі зустрінемось. Будемо в'язати далі. Так, повітряна, з'єднувальна петля, повітряна, з'єднувальна. Ось так. І тепер з'єднуємо.
Так, тепер ми підхватуємо ось за низ, отак, бачите? І протягуємо, пров'язуємо, робимо 1, 2, 3, 4 повітряні. Знов підхватуємо, пров'язуємо і робимо затяжечку. 1, 2, 3, 4. І так по кільцю. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Підхватили, підхватили, пров'язали. І у нас повинно бути таких 8 лепесточків. Раз, два, три, чотири. Пров'язали. Як через одну. Ось тут. 1, 2, 3, 4. Знов. І ще три штучечки. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. 1, 2, 3, 4. Підхватили ось тут, протягнули і дві разом. І ще 1, 2, 3, 4. Підхватили отут в кінці. І зразу пров'язали. В першу арочку робимо стовпчик. Тепер робимо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. В кінці стовпчик. Дівчатка, і так по всьому колу пров'язуємо до кінця. Стовпчик в другу арочку. 5 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5. Просто стовпчик. Знов в наступну арку стовпчик, 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І стовпчик. Дівчатка, і так далі по колу ми дов'язуємо до кінця. Там зустрінемось.
Отак, дівчата, дивіться, в мене залишається два лепесточка дов'язати. І знову я показую. Дивіться. Стовпчик. 1. Тепер 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. Знов стовпчик. Зачепилася. Стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Все. У нас отакий елемент виходить. Можете обрізати ниточку, можете її ось так от протягнути і обрізати. Можете робити довгу, можете коротку, як кому заманеться. Я зараз відрізаю коротку, потім я її спрячу сюди на виворіт, і буде в мене гарний елемент. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Вам не важко, а мені